Якщо ти отримуєш на X-Factor 4 так, то це ще тобі не гарантує участі в подальшому там проєкті. Є етап, коли після того, як всі учасники виступили, члени журі відбирають учасників тренувального табору. І була така ситуація, це мені розповідав Андрій Данилко, можеш у нього запитати особисто при можливості, він тобі може це підтвердити. Вечір. І члени журі. На той момент це були Настя Каменських, Олег Винник, Андрій Данилко і Дмитро Шуров.
Так.
Каменських мала корпоратив, Винник мав корпоратив, Шуров, ну, може, теж мав корпоратив, я не пам'ятаю. І лишається Данилко і керівник проекту.
Так.
І члени журі кажуть: Андрій, ми тобі довіряємо, обирай. Ну і він починає обирати і каже: я дивлюся фотографії, і лишили лише тих людей, у яких у того плаксива історія, той сам виховує доньку, та ногу сламала, чи ще щось. І він як поворачується, каже: Лена, а за кого будуть голосувати дівчатки? Ну, це, ви ж хочете робити шоу. От хто? Що? Хто це буде дивитися? Він каже, а де той малий, який співав цю іспанську пісню? Я співаю, «Існа історія, де un amor, та-да-да-да-да-да». Ну, от. І вона каже, та, блін, це він несовершеннолетній, це буде така проблема, батьки розрішення дадуть, не дадуть, ой, не хочу, все. Не. Він каже, ну де він? І просто реальна картина, як ця Лена просто показує на смітник, в якому лежить моя фотографія. Данилко витягує з мусорки цю фотографію, кладе її на стіл. І от просто від розуміння того, що людину, з якої в прямому сенсі цього слова витягують з мусорки, вона доходить до суперфіналу. Ти розумієш, це такий крутий меседж в плані того, що в мене на той момент не вірив, по суті, ніхто. А керівники проєкту просто викинули мою фотографію. Я був не потрібен. І чому я настільки вдячний Данилкові саме за цей вчинок? Тому що він повірив, він просто побачив, що це може бути цікаво. Це не просто плаксива історія очередна, під яку поплачуть бабушки, а це перспективний хлопець, який хоче, який, блядь, співає, який... Чому ви не даєте? Да, малий, не малий, ну, дав шанс. І так спрацювало, розумієш? І коли цей суперфінал стався, я думаю, боже, я щаслива людина, представляєш? Я приїжджаю додому, і все, казка закінчилась.